Смішарики.
Бараше?
Ти навіщо на дерево заліз?
А? Хто-небудь зніміть мене звідси.
Забути все.
Яблучко захотів, і в голові запаморочилось. Вибач, Кроше, твоя лавка, вона знову зіпсувалась.
Так, висоти боїшся. Ну, спробуймо щось зробити. Але попереджаю, я давно не практикувався. Не знаю, чи вийде в мене.
Каровиче, не хвилюйся.
Усе вийде.
Вийде, вийде ще пак.
Давай, покажи нам гіпноз.
Обов'язково вийде.
Увага, бараше! Зараз ти прокинешся і більше не будеш боятися висоти. Ти не боїшся висоти. Ти любиш бути на висоті.
А тільки ти, Карочу, постарайся.
М? Бараше, зараз ти прокинешся і не будеш.
Через знову паде.
І будеш.
Лавок не напасешся.
Що? Так, а отже, і будеш завжди на висоті. Раз, два, три. Прокинулись.
Пізній Пікассо.
Так.
Не найкращий вибір, тим паче, що це підробка.
Бараше, ти добре почуваєшся?
Excellent. Très bien.
Не зрозумів.
Ну, звісно. Е, у вас тут ля западає.
Ich bitte herein, das bitte schwarze Bücher schöne zwanzig Motoren.
Das ist fantastisch. Das ist eine gute fantastisch.
Каровичу, здається, ти знову щось переплутав.
Чому? По-моєму, саме зараз він на висоті.
Це не наш бараш.
Я не знав, що бараш говорить мовою моєї Фатерлянд. Він щойно розповів мені, як зробити вічний двигун.
Le cigale enchanté. Tout l'été, c'est toi fourdé pour eux qu'on la bise tout venu. Excellence.
Кроше? Е, що це?
Гаразд, зараз я вам почитаю по-французьки.
Іди краще звідси, по-англійськи, а?
Ну, тоді спитайте мене про щось таке.
Бараше, дістав уже.
У тебе більше відповідей, ніж у нас запитань.
І за що мені так поталанило? Я тепер особливий, завжди на висоті, всесвітня гордість. А раптом я все забуду. Я ж не просився, правда? А воно саме так вийшло. Раптом я стану, як раніше, звичайним барашем. Адже замість мене міг бути будь-хто інший. Наприклад, бараш? Але ж я і є бараш. Чи не бараш? А раптом я вже не зможу бути як раніше.
Навіщо? Ну навіщо тобі бути як раніше? Ти ж тепер стільки всього знаєш. Ти наша гордість. Ти на висоті.
Це не я. Я хочу бути як раніше. Хочу це все забути.
Ну, гаразд. Ходімо. Раз, два, три.
Бараше? Е, do you speak English?
А?
Е, столиця Бурундії.
Чого?
Це наш бараш!
Він повернувся.
Ху-ху!
Ми так за тобою скучили, ти навіть не уявляєш.
Молодець! Ось ти який, бараше! Палки-копалки! М.
Столиця Бурундії <laughs> Бужумбура.